Дякую, Андрію. Сьогодні Всесвітній день дитини, і з цієї нагоди ми вчергове будемо говорити про злочини, які Росія коїть проти українських дітей, зокрема злочин депортації. В нашій студії сьогодні віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, яка цим питанням опікується. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю.
Я би хотіла розпочати з конкретної історії, із історії Богдана Єрмохіна із Маріуполя, 17-річного хлопця, якого росіяни депортували, хотіли його мобілізувати після дня народження, але, на щастя, вчора прийшло повідомлення, що він зміг повернутися в Україну через Білорусь, але зараз він уже вдома. Що можете нам розказати детальніше про цю історію? Як вдалося цього хлопця врятувати?
Дійсно, ми боролись за Богдана ще з літа минулого року. Я особисто підписала декілька листів, офіційно зверталися і вимагали повернути Богдана. До речі, Богдан разом з іншими хлопцями був у Маріупольському вищому металургійному училищі, і вони були депортовані. Серед тих хлопців, які були депортовані, є, власне, той хлопець, якого всиновила Львова Білова, за якого вона отримала ордер на арешт. Власне, це одна група і одні хлопці, за яких ми боремось досі. Богдан молодець, проявив свою стійкість, свою непоступливість. Ви бачили, як здивовані були, так, в Росії. Ми ж йому квартиру пропонуємо, а він відмовляється. От вони так нічого й не зрозуміли.
Вони не можуть зрозуміти, так.
У нас сьогодні, до речі, була презентація книги другого видання Леоніда Даниловича Кучми «Україна не Росія». І я, власне, згадала цей приклад, бо це тільки от зараз всі обговорюють. Приклад Богдана. Вони так і нічого не зрозуміли. Нас неможливо змінити нашу ідентичність, особливо діти. Ви бачите, як ведуть себе діти, вони тікають. Це не один приклад Богдана. І ми знаємо, як діти хочуть повернутися, попри все, намагаються втекти від освободителей так званих.
Як вдалося його звільнити? Я розумію, що тема повернення депортованих дітей, як і тема повернення заручників, військовополонених, вони дуже чутливі і мало що можна про них сказати. Але от ми знаємо, що участь Катара, зокрема, брав, так, за міжнародного посередництва це відбувалося. Як це все було організоване?
Я можу сказати, хто лідує такі речі. Так? У нас є президент Зеленський, очевидно, в нього є політична воля, чіткі, так, вказівки і інструкції. Власне, Андрій Єрмак на зовнішньому треку займається перемовинами безпосередньо, тримає під контролем, тримає, так би мовити, руку на пульсі. Ми, як кожен орган, центральний орган виконавчої влади, до прикладу, на рівні уряду у нас є відповідний штаб, на рівні Офісу президента координаційна рада. Ви знаєте, є вже розроблені певні механізми повернення, але якщо назвати прізвище, хто в кінцевому результаті, як то кажуть, спричиняється так до таких повернень, власне, це Андрій Єрмак, за що я йому дуже дякую.
Росія намагалася два злочини проти Богдана Єрмохіна зробити. Перший і зробила – це депортація. Другий – вони хотіли його мобілізувати, кинути на війну проти рідної країни, проти власної волі цього хлопця. Наскільки взагалі оця практика мобілізації Юнаків, дітей, які от зараз стануть повнолітніми, в Росії розповсюджена? Дітей саме з України депортованих.
Власне, і дітей на ТОТ. У нас декілька тисяч лише статусних дітей, тобто у нас 3757 станом на сьогодні лише статусних дітей, які перебувають на ТОТ.
Так.
Тобто це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, тобто де держава несе повну відповідальність, так, за таких дітей. І дійсно, оці юнармії, те, що повістка прийшла Богдану, це не поодинокий випадок, коли викликають у воєнкомати, так, звіряють списки, намагаються переконати, так, одягти однострій ворожий і воювати проти своєї держави. І це ще один факт злочину, який зафіксований. Випадок з Богданом попросту став публічний, звернулась адвокатка пана Богдана, так, ми відреагували, тобто це стало відомо. А скільки випадків, які невідомі, і дітей дійсно змушують. Тому мій заклик сьогодні: опікунські сім'ї, так, ДБСТ, які залишилися на окупованих територіях, повинні виїхати. Діти, які сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, мають бути на підконтрольній Україні території. Ми за них відповідаємо, ми їхній батько і мама. І тому зараз уряд всіляко сприяє, щоб виїхали діти з числа сиріт, так, з числа позбавлені батьківського піклування з ТОТ.
А зараз вони мають цю можливість?
Мають. От приклад нещодавнього повернення 4 дітей, так, з Херсонщини, це теж діти, позбавлені батьківського піклування, там була заміна опікуна, бо буває деколи опікуни відмовляються.
Так.
Я ще раз і ще раз звертаюсь в такий спосіб, дякую вам, що даєте мені можливість до наших опікунів, і дуже прошу не легковажити, бо держава вас уповноважила, але точно і наполегливо просить повернутися з дітьми або в треті країни, або через треті країни до України, але ми точно маємо контролювати наших дітей.
Я так розумію, що діти без батьківського піклування, діти-сироти – це така ключова група ризику по мобілізації в Росії. Коли вони досягають повноліття, то Росія робить з ними все, що завгодно, тому що нема кому за них постояти там.
Так. Саме тому я так наполягаю, бо батьківські діти, очевидно, що батьки несуть відповідальність, ми просимо, ми вмовляємо, але там, де державні діти, так, ми наполягаємо і категоричні, тому що ви праві, потім ідуть мобілізація, потім ми не знаємо, губимо так таких дітей, вони потім всіляко намагаються втекти, і от ми бачимо приклади, які є позитивні, але цей процес має бути швидким. Дітям на ТОТ, дітям, які були депортовані або виїхали разом зі своїми опікунами, це теж були випадки, так, йшли бойові дії, ми знаємо, на Харківщині були, вони повинні повернутися в Україну.
Росія цілими дитячими будинками вивозила дітей. Так? Що далі, за тією інформацією, яку ви маєте, відбувалося із цими дитячими будинками? Чи їх розпорошували по території Росії, чи створювали якісь нові установи для цих дітей? І як, власне, Росія з ними там працює в лапках?
У нас був випадок, коли вивезли два дитячих будинки в Підмосков'я, і ми знайшли, вони ще у 2022 році дуже хизувалися цим, так, вони показували, як вони вивозять, в яких там умовах і так далі. Ми зафіксували так переміщення незаконне і звернулися до органів слідства міжнародного. Вони, звичайно, їх вивезли відразу, вони там намагаються їх розпорошити, але я дякую небайдужим журналістам, дякую небайдужим волонтерам, тим, хто може фіксувати, хто нам передає цю інформацію. Нам дуже важливо кожну деталь, тому що вони змінюють прізвища, змінюють імена, дати народження, усиновлюють. Ну, одним словом, все, що є в міжнародному гуманітарному праві прописано і в міжнародних конвенціях, Росія систематично, я вже навіть кажу, збочено порушує. І причому хизується, так, це якесь варварське збочення. От я реально досі, от до мене приходять зведення, як до профільного міністра, і я щотижня читаю про те, що відбувається на ТОТ і з депортацією в тому числі. Я не можу досі збагнути, для чого і що вони хочуть собі, нам, світові довести. Ми не один народ, ми не піддаємося перенавчанню, переідентифікації, так, зміни ідентичності. І нарешті ні 100 років тому, ні 200 років тому, ні 300. Це ж не неодноразова спроба, так? Але нарешті у нас є своя держава, своя армія, український народ, прапор, гімн, конституція. І нарешті ми зі зброєю в руках поставимо крапку у цьому питанні і ніколи не станемо Росією.
Ми в контексті депортації дітей з вами завжди говоримо про Росію, але ж є ще пособниця Росії – Білорусь. За даними Єльського університету, понад 2000 дітей з України були депортовані саме в Білорусь. Що відомо про їхню долю там? Тому що якось про Росію, принаймні, вже є кримінальні провадження і проти Путіна, і проти Львової-Білової, а Білорусь якось збоку стоїть, а дітей все одно краде.
Я не здивуюсь, якщо керівництво Білорусі отримає ордери на арешт саме за вивезення, незаконне переміщення українських дітей, особливо українських сиріт. Так, я підтверджую цю інформацію, яку ви зараз озвучуєте. У нас теж є дані щодо участі і безпосередньо Лукашенка, і його родини, і використання органів союзної держави в незаконній депортації, фактично співучасть у геноциді. І це важливо фіксувати, і це важливо, що міжнародна спільнота саме так зараз здійснює своє розслідування. Вони мають відповідати на рівні з очільником Кремля.
А діти залишаються в Білорусі? Чи це як перевалочний пункт і далі їх забирають в Росію?
Переміщаються, деякі їдуть в Росію, деякі залишаються і є довгий час там. Нас особливо болить, коли переміщають статусних дітей, так? Бо нам все важче і важче знайти. Вони десь там намагаються їх розділити, щоб втратити зв'язок, так? Влаштовують якісь там інтернаціональні івенти, ледь не з посольствами, щоб довести, що це начебто врятування. Я ще раз повторюю, ми не просили нікого рятувати. Ми вимагаємо передати нам списки і передати нам дітей. Механізм будь-який, у ЮНІСЕФ, всі, хто може, Катар, Ватикан, Туреччина, а зараз дійсно є, Канада заявила про готовність. Будь ласка, використайте будь-який механізм, і ми вимагаємо повернути наших дітей.
А з білоруською стороною якась комунікація з цього приводу відбувається, чи вони просто не діюча особа і там все через Росію?
Я не веду жодних комунікацій з білоруською стороною.
Ви вже згадали, що різні країни готові долучитися і запропонувати механізм повернення. Ви відчуваєте, що ця тема зрушила з мертвої точки? Тому що в новинах останнім часом я частіше бачу повідомлення про що одна дитина, дві дитини, три дитини повернулися. Це просто результати вже давно розпочатої роботи чи щось змінилося?
Це результати давно розпочатої кропіткої і часто закритої роботи. Так? І я ще раз кажу, у нас є відповідальні особи в державі, і дуже добре, що ми маємо вже перші повернуті, так, через Катар діти, ми маємо результати вже і Туреччина, і зараз уже так, і Ватикан доєднується, ЮНІСЕФ, так. Ми звертаємось через ЦАР, це Центральне агентство з розшуку. Ми як держава, ми як міністерство, яке уповноважене на створення Національного інформаційного бюро, ми щотижня усі дані про дітей, які ми знаходимо, акумулюємо і верифікуємо, направляємо на офіційне підтвердження. Росія може все, що завгодно говорити, показувати, так, проводити якісь прес-брифінги, як вони це зараз роблять, і розповідати. Ми щодня по краплинці фіксуємо порушення. Може, це виглядає зараз як неважливий процес, але повірте, настане той день і відповідальність обов'язково буде. Причому відповідальність починаючи від очільника Кремля і його міньйонів в Білорусі і так далі, і завершуючи, як я вже казала, автобусником, який незаконно на ТОТ вивозив наших дітей. Ми про них теж знаємо. Всі, хто опікуни, незаконно, всі, хто усиновителі, незаконно. Ми це теж фіксуємо. І те, що на сьогодні виглядає так, начебто мене не бачать, мене не знають, такого немає. 21 століття, ви знаєте, і можливості набагато більші. І ще раз і ще раз звертаюсь до тих, хто думає, треба чи не треба. Не треба. Краще віддати дітей, повернути їх, понести своє покарання, але принаймні це буде процес в рамках міжнародного права.
Сподіваюся, що всі вони понесуть покарання, і ми з вами це побачимо, але це буде неможливо без перемоги України. До перемоги України має долучитися кожен із нас посильним внеском. Дякую вам дуже, що сьогодні були в нашій студії. Це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.